Доброго дня, слава Україні! Маємо сьогодні півроку і шість днів від того часу, як почалася війна. Сьогодні у нас двадцять дев'яте чи тридцяте вже нуль восьме дві тисячі двадцять другого року. От, і сьогодні хочемо розповісти про те, як ви в домашніх умовах зможете самостійно, ну, допомогти собі. Бо зараз це дійсно складно, зараз дійсно виникають питання, коли немає тих майстрів, які раніше були, немає тих людей, які могли б допомогти, можливо, у когось немає поряд чоловіка там, чи сина. От, і ви все ж таки завдяки тому, що от ми робимо відео по тому, як це можна зробити, і робимо ті запчастинки, які ви зможете зробити заміну, ви можете зробити самостійно, без якихось там серйозних там приладів і витрати грошей, які вам, можливо, знадобляться на щось інше. Сьогодні в нас буде заміна муфти і втулки. Це блендер, міксер, хтось як його назве. Це Zelmer Robi Mix триста вісімдесят один шістдесят один. Ближче побачите маркіровочку, тут є отака, такий битличок. І що хочу сказати, що заміна муфти і втулки по факту тут вона не складна, хоча вона трошки специфічна завдяки тому, що воно трошки відрізняється від інших виробників з ідеєю своєю внутрішнього валу, що в муфті, що в втулці, хоча при цьому всьому великих складнощів в заміні немає. І все, що треба мати, ну бажано б мати, от я би порадив би мати якісь тонкогубці, молоточок якийсь невеличкий і якусь наставочку, яка допоможе вам. От в мене вона з пластику, у вас вона може бути там з дерева просто, можливо, можливо так само якийсь план, можливо навіть використати стару муфту, яка була у вас, яку ви звідти зняли. І ще можу зразу е, тако повернутися до ситуації, якщо вам вийшла з ладу муфта всередині, скажімо, як оця, то достати її звідти вам, ну, от так як завдяки тому, що вона сидить глибоко, і, можливо, так само є невеличка складність. І, і от, е, ось е, такі тонкогубці вам цьому допоможуть. Просто треба буде зачепити за те, що виходить, зачепити, і звідти витягнути. Тому так як вона там сидить, ну, доволі плотно, але в цьому випадку тут немає ніяких шліців. Тут є один такий пимпик, який я вам зараз покажу. В принципі, що нам не дуже подобається, тому що дійсно саме щеплення, воно виходить таким, ну, не зовсім ідеальним, скажімо так. Ось так виглядає вал всередині. Зверніть увагу, що вал е, має одну лиску, і в цій лисці має такий як скажімо так, прохід, канал, канальчик такий невеликий. І ось я вам покажу муфту. Вона, ну, чітко, чітко по ній видно. Чітко по ній видно, що є отвір, є лиска, і отакий пимпик стирчить звідти. І цей пимпик має точно співпасти з тим, що у вас на валу. Е, тому що по-іншому ви просто або, ну, скажімо, з ладу вийде ця муфта, ще ви її не поставите, тому що вона згризеться, оцей пимпик. І, в принципі, зчеплення нормального вам, у вас не буде. І що я хочу показати? Якщо ми маємо пимпик, ми маємо зрозуміти, де знаходиться наша, це, наша ця лиска і цей отвір, і чітко-чітко відносно того, щоб поставити от рівненько, можливо, навіть поставити маркером. От я вам зараз пораджу ще одну таку річ, я, на мою думку, зовсім нормально. Ви можете взяти маркер, чітко провести умовну лінію і от десь в цьому місці поставити отаку от крапочку. Бачите, крапочка у мене стоїть. Крапочка в нас вийшла от, ось на, на самому зубчику оцьому. Тобто ми маємо розуміти, що наша лиска, от вона стоїть отак, ви її бачите, і відповідно того нам треба муфточку поставити чітко, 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 от скажімо, от так от. От, направити, і ще, ну, було б дуже добре, якщо взяти і трошечки її як тако притиснути, тобто дати їй, о, о, бачите, я, я попав чітко, вона заскочила туди. І тепер її нам треба трошки ще просадити, тому що вона сідає доволі плотно. Нам треба взяти от наставочку ось таку, взяти молоточок. Бажано це робити не на столі, тому що ми можемо корпус там зруйнувати чи ще щось. Бажано взяти це, наприклад, на ногу. Поставити цю наставочку і молоточком отако присадити. Тобто не бити сильно, нічого, тобто присадити. От я її трохи пристукав, начебто все нормально. Тобто ще я хочу звернутися до того, що якщо в мене от немає такої наставки, я можу використати стару муфту. Я можу її поставити сюди, отако притримати і точно так само молоточком взяти і присадити вже нову муфту на своє посадкове місце. Бачите, да? Все у мене вийшло, все у мене начебто добре. Але ж зрозуміти, добре чи не добре, ми зможемо тільки після того, як ми зробимо заміни втулки. Втулка, ось, бачите, стара втулка, як вона виглядає. Так виглядала стара муфта, повністю зруйнована, а так виглядає стара втулка. І дві таких речі, які нам треба замінити для того, щоб в нас було краще зчеплення. Чому так відбулося, не знаю. Скоріше за все, я так думаю, що втулочка, вона, ну, хапала зовсім-зовсім трошечки. Можливо, ну, не можу сказати, скажімо, це прилад був не в нас, нам його прислали. І тепер що нам треба зробити? В цій от втулочці є такий хрестик, намальований умовний хрестик.
Ви бачите, і так само в нас є посадкове місце, вал, в якому так само він зроблений в такому вигляді хрестика. І тепер нам треба чітко попасти оцим от хрестиком з втулки, попасти на хрестик, який у нас знаходиться на валу. Якщо ми це зробимо чітко, гарно, то в нас він, ця от втулочка просяде. Якщо ми трошечки не попадемо, я думаю, що варто було б зробити по хрестику розуміння. Отак само, отак от ми тут зробимо. Це у нас є хрестик, от я собі помітив. І тепер я буду намагатися попасти цим хрестиком на вал. Якщо я це зроблю вірно, то в мене все піде. Якщо зроблю невірно, значить воно не зачіпиться. Начебто зачепилося. Тепер нам треба ще зрозуміти ще один момент. Якщо ми будемо присаджували молотком бити просто по пластику, знов таки, ми можемо тут зруйнувати трохи пластик. І в нас немає е, опору нормального. Нам треба щось вперти, от саме оцей от вал. Щось, у мене є така підставочка, ви можете, ну, використати щось інше. Ну, у вас воно має бути не на цих зубчиках стояти, а саме впертися от сюди в центр. І от тепер я знову беру стару свою стару цю муфту і присаджую. О, я чую, що вже воно сіло. У мене воно сіло майже, бачите, порівнялося з цим кружечком, тобто майже вже в рівень стало. І тепер для того, щоб нам зрозуміти, чи все в нас вийде добре, нам треба стоять. Ага, воно заходить. Ага, значить, тут чогось не вистачає, певно, воно щось кудись має закрутитися. Але ж в нас є тільки оце, що нам прислали. Можливо, тут ще якась стоїть наставочка, і тоді воно закручується і стає на своє місце. Я сказати не можу, цього в нас немає, на жаль. Тому, е, тому для вашого розуміння, чи все у вас сіло до кінця і вірно, коли у вас є вся фіксація, що тут є, ага, це отак воно закривається, ну, странно. Просто садиться, ну якось дуже мотиляється. Ні, певно, тут ще, ще щось має бути. Не можу сказати. Але ж ми це зрозуміємо, чи все ми посадили вірно, коли в нас все тут є, що має бути, і оця от наставочка зайшла чітко в своє місце, і наш блендер дає можливість працювати. Якщо так все відбувається чудово, все в нас працює, значить добре. Якщо щось не працює, значить тоді нам треба чи, чи муфту, чи втулочку ще присадити. Так само взяти наставочку і трошки-трошки-трошки присадити. Тоді все буде в порядку. Ну і ось що виходить. Ми спробували присадити і муфту, і втулку, і ось що ми маємо. Втулка зайшла, бачите, на яку глибину?
Отак вона має зайти в вас. А муфта так само опустилась нижче. І більше нічого тут не треба. Все ж таки виходить, тепер ми зробили вірно. І тепер, якщо ми ставимо оцей, оцю ніжку, вона чітко закручується на, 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 значить, на різьбі, закручується плотно, не рухається і все, все чудово. Тоді, відповідно, до цього ми можемо чітко зрозуміти, що все ми зробили вірно. Зараз ми під'єднаємо її до електромережі і от зрозуміємо, все ми зробили вірно чи не все. Тому що якщо Ч К, якщо якась там може бути, от буває в приладах є Ч К, яка контролює ситуацію, чи все ми зробили вірно. Бачите, да? Все у нас працює. Десь у нас тут було все включено. Так, поставимо на нуль. На нулік. Так, чи нолик. Ось, дивимося, що в нас відбувається. Супер, все крутиться так, як має бути. І ось на що хочу звернути увагу. От ми бачимо, да, що все ж таки в нас є муфта і втулка, і воно завдяки тому, що чогось не було нормального з'єднання, зруйнувалася втулка, і відповідно того вона зруйнувала муфту, тому що було тертя, а не було щеплення. І воно просто пластик об пластик, він просто-напросто, ну, сплавився і все. І на тому вийшло от дві запчастинки вийшло з ладу. А ми звернули увагу на те, що якщо ви не зажимаєте цю ніжку до кінця як треба, вона починає рухатись. Тобто в зворотньому напрямку. Вона починає потихеньку сама розкручуватись. І коли ви працюєте, начебто все у вас чудово, воно крутиться. Але ж е, завдяки тому, що воно розкручується, відбувається така ситуація, коли муфта, сидячи в, втулка, сидячи в муфті, вона потихеньку відходить одне від одного. І все. І потім тертя величезне, тобто рух двигуна великий, і завдяки тому, що мали-мали такий е, є, ну, щеплення маленьке, воно потихеньку ще й відходить. І от краєчком черкає, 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 і воно у вас сточується, і все. І, і те, і те у вас. От, тобто контролюйте, обов'язково контролюйте от зажим. Зараз ніякого руху не відбулося, а перед тим, коли я не зажав дуже сильно, воно почало рухатися в зворотньому напрямку. Тому це контролюйте, і тоді у вас, в принципі, все має працювати так, як треба. На тому будьте здорові. До нових зустрічей. Якщо наше відео вам дійсно корисне і ви хочете самостійно вміти Робити невеличку допомогу самому собі, не витрачаючи на це великі кошти, щоб не ходити якісь там до якихось майстрів, якихось там сервісні центри і тому подібні речі. Ви просто придбаєте те, що вам буде необхідно, і самостійно зробите заміну. На тому на все добре, прощаємось, слава Україні! Чекаємо від вас зворот дзвінків, в кінці відео вони є. І є сайт, на якому ви можете просто розібратися, самостійно знайти те, що вам буде треба. Будьте здорові!